Але я скажу, це самий дешевший маркетинг, який.
Да. Так, я тільки хотів сказати, що це нам на руку, дивіться, мафії багато. Ну, реально багато.
Угу.
Але чомусь я не мафія. Я не мафія там, я не
Да, тільки.
Всюди я не мафія, да.
мафія тут.
Це, звісно, прикольно. Ну, давайте вернемося в поліцейський відділ і спалений будинок. Ось тут
Антон, можеш
Ну, спалений дом — це треш-історія, це от прям такий досвід, який, ну, ти не отримаєш просто де.
поподробніше.
Це було нас, як організаторів, запросили наші гравці пограти в мафію, в алкомафію, без правил, без нічого, де ти можеш робити все, що завгодно, в п'яну мафію.
Ага.
Вот. Ми приїхали, почали грати вже.
А який графік цієї мафії?
там <laughs> хочеш пограти?
<laughs> Ось, ми
<laughs> Ми зараз не проводимо.
Да.
приїхали, все починалось дуже класно, там весело, але в якийсь час ми чуємо, що якийсь запах. Ми не можемо зрозуміти це. Потім вже ми виходимо на вулицю, бачимо, що загорається пристройка, сауна, де ми планували там ввечері там
А
Паритесь.
паритись, да.
це типовий дом на Борщагівці, блядушник.
Там постійно проводились кінкі-паті.
Ви проводите мафію в блядушнику?
Цією орендою займались не ми.
Вот.
<laughs>
В цьому домі, щоб ти розуміла, проводились кінкі-паті. Ось.
Ага, я тут думаю, звідки в них гроші?
Да.
Мафія, мафія називається.
Я стою на вулиці, мені ще підходять сусіди і говорять: ви ж сьогодні тихо будете? Ну, я такий: ну да, типу, ми не шумні. В итоге що? Спалений дом, приїжджає дві, три машини пожежної і тушить дом. І всі такі: вау. Ну, було цікаво дуже, да.
Да, Антон ще розбив тачку своїх батьків.
<laughs> Машину. От.
В цей же день.
Так.
Ну, я п'яний був і машину.
Коли потрібно було виїжджати, щоб полум'я не перекинулося на машини, то потрібно було виїжджати.
Угу. Угу.
Ось, але це був цікавий досвід.
Це був